Луцька міська рада продовжує підтримувати наших захисників усім необхідним. Цього разу новенький позашляховик із рядом інших потрібних речей передали для 36-ї бригади морської піхоти, яка нині тримає оборону на Курщині. Міський голова особисто передав допомогу військовим і подякував їм за захист батьківщини.
25-й автомобіль, який ми передаємо нашим Збройним силам. Цього разу передаємо для лучан з 36-ї бригади морської піхоти, які зараз виконують бойові завдання на Курському напрямку. Також продаємо дрони, антидронову рушницю. Автомобілі дуже добре себе зарекомендували. Ми вже передаємо їх тривалий час, спілкуємося з військовими. Вони характеризують ці автомобілі як надійні, такі, які добре їдуть по бездоріжжю, добре показують себе в екстремальних умовах. Ось тому допомагаємо далі нашим захисникам, нашим військовим.